Там QR-коди.
А,
Ану, ану.
Так тут, Іван. Картошка українська.
Ой, господи, капітошка, то саме є, що мені такий страшний.
Бо ти, напевно, його дуже багато, багато разів дивилась, так? І потім з часом, можливо, вже їх і не буде.
Hello, кіцюня. Тату, давай так зараз поїде.
Та, малий підвіки на тут
Що це таке?
Хмарні креветки.
Що це таке? Не знаю. Нажимайте, нажимайте.
А ну ту карту.
Йди, йди.
А, не ту карту, так.
Що?
Ти сопельки, сопельки.
Зараз тобі покажу, як його їсти. А що, не рухає?
Нормально.